3 квітня в стінах нашого університету відзначилось особливою урочистістю та святковістю. Адже цього дня гірничий факультет отримав звання гірничого інституту. З цього приводу в актовій залі НГУ було справжнє свято, саме під час якого начальник відділу кадрів Володимир Григорович Ізотов офіційно зазначив наказ про реорганізацію гірничого факультету та створення гірничого інституту. Викладачі гірничого інституту розповіли про актуальність та перспективи навчання в НГУ саме на гірничого інженера, підкресливши вагомість та важливість цієї професії. На свято завітав ректор Національного гірничого університету Геннадій Григорович Півняк, поздоровив гірничий факультет із цією знаменною подією та побажав успіхів і наукових досягнень.
Все це пов'язано із нашими контактами університету і, зокрема, гірничого тепер інституту з нашими закордонними партнерами. І все це націлено буде на зміцнення авторитету університету, зміцнення гірничої освіти і надання кращих освітніх послуг для тих, хто закінчує гірничий факультет, гірничий інститут гірничого університету. Все це дасть можливість бути достойними тим, хто має можливість отримати достойну освіту, освоїти освітні програми такого рівня, мати стажування за кордоном, вчитися на високотехнологічному обладнанні і таким чином війти фахівцями сучасними, обізнаними, які знають інформаційні технології, мови і мають достойну фундаментальну підготовку і одночас можливість стажуватися за кордоном, працювати на сучасному виробництві, які сьогодні представляють такі, як Донбаська паливно-енергетична компанія, компанія «Донецьксталь», СКМ і все це те сучасне комплекс, який сьогодні працює на інноваційне зростання економіки України. І гірничий інститут буде більш самостійний, більш виважений і відповідальний за вирішення тих проблем, які стоять сьогодні перед суспільством і перед нашим студентством. Я щиро вітаю всіх, викладацький склад, професуру і, перш за все, студентів з можливістю бути причепними до такої події і бути учасниками такої події, і створювати, і розвивати ту історію, яка є історія гірничого університету з гірничим інститутом.
Володимир Іванович Бузило, відтепер директор гірничого інституту, розповів про зміни, які відбудуться з отриманням гірничим факультетом статусу інституту.
Эта знаменательная подія, она войдет в историю развития Национального горного университета Как вошла в историю одна из таких тоже дат, это создание Екатеринославского высшего училища, где преподавали такие знаменитые ученые, как Шевяков, Протодьяконов, Новосельцев и другие. Сейчас вот у нас на факультете работают такого же уровня ученые, которые создают высокопроизводительную технику. И мы пришли до того, что если раньше добыча составляла 100-200 тонн в сутки, то сейчас добыча составляет тысячи тонн в сутки. Это все заслуга нашего подрастающего поколения, которое пришло на смену вот тех корифеев горной науки 1899 года.
В цей день поздоровлення та побажання на адресу гірничого інституту висловили і шахтні підприємства та комбінати України, технікуми та випускники гірничого факультету нашого університету. Ректор особисто нагородив відмінників у навчанні грамотами, закликавши їх гідно носити звання студента НГУ.
Сегодняшний день очень знаменателен, так как наш горный факультет стал горным институтом. Это очень серьезное событие, так как мы изменили статус, стали выше, и все студенты очень рады этому. Нас сегодня награждали, лучших студентов, и концерт был на лучшем уровне.
Наприкінці свята глядачі побачили виступи народних колективів НГУ, а також вокальні таланти студентів тепер вже гірничого інституту. Діана Максименко, Сергій Подрєс. Новини НГУ.